Про експеримент по об'єднанню ГАІ і патрульно-постової служби.
Да, чула.
Як ви до цього ставитеся?
Дуже позитивно.
Чому? Поясніть, які бачите переваги, недоліки, можливо?
Ну, переваги, я думаю, що може хабарі не будуть брати, а може навчать тих, я просто не знаю, чи це перевага, чи недолік. <laughs> Тобто, ну, скоротяться там, наприклад, скорочення буде цих посадових осіб, там взагалі цих, ну, недоліки, які недоліки, ну не знаю, може це більш оперативно будуть реагувати, скажімо, на якісь виклики, не тільки там на дорожньо-транспортні якісь пригоди, а й ну, на якісь там крадіжки, там ще щось.
А окрім
Ну.
Відповільно, не широкими кроками. Хмельничанам варто подбати і про правильний вибір взуття.
Но мы ж как участники дорожно-транспортного движения, так и они, мы все нацелены только на то, чтобы все выполняли правила. Да? Мы будем выполнять со своей стороны. Они пусть там наставляют нас, если вдруг где-то будем нарушать.
Їх не вистачає на свята. Тому що п'яних наркоманів очень много і роблять збитки. От. Це єдине, що якби хотілося б поміняти в лучшу сторону.
Перевага в тому, що мають гаїшники і ППСники робити разом. Мало ли які ситуації на дорозі. Раніше аварія случилася, їхала машина. Приїхали, подивилися і поїхали. І кажуть, це не наша робота. Це зараз прийде спецмашина, яка має міряти це все. А зараз вони мусять остановитися і зробити все, допомогти людям. Время покаже, будемо так казати. Ну, мені кажеться, що воно йде до лучшого, якщо вони будуть так робити. Ну, будемо так казати, зрівняти, щоб нам ще туди, до заходу, ще до як, ну, дуже далеко, щоб була поліція і скоріни.
А ви не були за кордоном, не знаєте?
Звісно, був.
А розкажіть, як там поліція працює, порівняйте на.
Ну, чесно сказати, там її просто не видно. Там не видно поліції, але коли вона нужна, то вона вже є. Там просто-напросто навіть люди між собою якось скоріше, ну, дивляться один за одним. І не дай вже що случилося, вже люди раз позвонили в поліцію і вже машина є. Чи є поліцейський.
А як має називатися така служба?
Хай би була міліція, просто зараз це куча розтрат перейменувати це все. Є куди гроші ці вложити. Будемо так казати, є город, є Машини ті самі. А яка названня? Головне, щоб вона працювала, ця структура. А та, чи вона поліція, чи вона міліція, чи там карабінери, як в Італії, то різниці практично немає ніякої. Просто щоб вони відносилися нормально до людей, і люди теж будуть до них відноситися. Головне їм показати себе з нормальної сторони.
Ну, сподіваюся, що більше буде порядку на дорогах. Як зараз ППСники ходять, ну, допустимо, раніше ходили, зараз вони об'єднилися. Що не так було, що щось сталося, і ППСники собі дивляться аварію, він собі пройшов. Вони зараз в одній машині їздять, так само вони саме заінтересовані рішити це питання, як і гаїшники рішити питання, якась бійка, вони можуть не всі разом рішають ці вопроси, так само і можуть рішити питання і ці ППСники, ну, якби разом вже.
Ну, думаю, що переваги повинні бути від цього експерименту. Ну, може, це вже не експеримент, що це вже так воно буде. Ми йдемо в Європу, якщо там немає такої служби, а патрулювання, то у нас так само, напевно, повинно бути патрулювання, і від цього має бути, якби для населення повинно відчути це. От, що вже не з кустів вибігають і зупиняють, а вже все якби по справедливості має бути.
І які у вас побажання до нової?
Ну, щоб побажання одне, щоб згідно чинного законодавства виконувати свої функціональні обов'язки, от, ніяких там власних інтересів. Всі рівні перед законом, і буде одне побажання, щоб не було рівніших і <laughs> рівних.
Ясно. А як би ви назвали цю новостворену службу?
Ну, така так буде патрульно-постова служба, як вона називається, так.
Добрий день.